Не, раніше на вагу їх треба взяти.
Зараз буде перетягування канату.
На вагу треба брати.
Хлопці, як думаєте, перетягнете їх?
Притягнемо.
А ви є яка організація?
Пожежник.
Пожежники? Поняв. Так, а там з ким змагатися будете? Хлопці, з ким? А ви яка організація?
Всі наші.
Ви з Іванич, так?
О, тренер наш.
А де тренер? А, оце тренер, так? Все, все готово до перетягування, хлопці.
Ще ні, чекайте.
А як ваша команда називається? Яка це? Іваничі. Просто з Іванич, хлопці, так?
Іваничівський район, почесно.
Іваничівський район, поняв. Поняв. Ой, пробачте.
Взяли канат! Увага на мене!
Хто перетягне ту лінію першого?
На старт! Увага! Один ноль, Іваничі перемогли!
Іваничі перемогли.
Канат, помінялися!
Ну да. По весу вас перетягнули, хлопці. А, це на друге. З цієї сторони.
Іваничі віддали канат! Іваничі віддали канат!
<laughs> Забрали канати, не хочуть віддавати.
Команди готові? На старт! Увага! Руш! Два ноль! Стоп!
А, то так.
Перейшли команди!
Да-да-да.
Ну що ти хочеш? Піддайтеся! Ну піддайся!
А це як? Це до трьох, до трьох раз, до трьох перемог?
Можеш піддатися?
Хлопці, як це? До трьох перемог має бути? Чи...
Ну я так зробив до трьох.
А, понял.
Ще раз? Да, да. Взяли взяли
Глядачів скільки?
Нововолинськ пожежна, взяли канат.
На старт! Увага! Руш!
Тянуть хлопці.
Стоп! три нуль!
три нуль перемагає команда Іванич.
Перемагає команда Іваничівського району!
Ой, які козаки, які йдуть.
Аплодуємо команді!
Героям слава! Бажаючи канат потягати є?
На місці.
Є? Ну да. То там треба вони. Вітя, Вітя, ти ні. Там треба капець. Там треба дуже це. Скільки чоловік? Рома, йди сюди! Іди сюди, бігом. Треба по, потужніше. Віть, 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 Вітя, ти, ти збавляй, да? Ти збавляй, Вітя. Ти, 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 ти ні, ну. Та там такі боги є, ти що, блін?
Що?
Почекайте, ще не готова.
Є якась друга команда чи ні? Ну, Іваничі!
Є, перемогли тільки що, перемогли наших пожежників.
Ого!
Давай, стаємо.
Іваничі! Є команда, хоче з переможцями позмагати.
Іваничі з Нововолинськом зараз будуть тягатися. Поклич, поклич Гацю. Серий, іди поклич Гацю. Гацю, покличте Гацю.
Та хто там на, ша- на шашликах буде вмісто нього?
Ти, ти замість нього. Ну. Во, во.
До, до тої лінії не можна брати рукою.
Але до одної, до одної перемоги, до одної, не треба до трьох.
Ні, до двох. До одної не може бути, мусить помінятися.
До кого? А, понял.
До двох перемог, хлопці! Шість. Три, чотири, п'ять, шість, їх сім чоловік.
Нас буде сім.
Шість чоловік. Іваничі, один чоловік де? Ігор! Іди сюди. Як команда називається?
Нововолинськ!
О, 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 що ж їх там забагато? Стоп, стоп! Нововолинськ віддали канат! Віддали канат!
Віддали! На суддю! Увага! На старт! Увага, руш! Пішли, пішли! Давай, давай, давай! Стоп! Один ноль Іваничі перемагають, помінялись місцями!
Вітя, що таке? Впирайся нормально. Я ще зараз поїм. А?
Ні, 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 чекай, тут треба когось.
Може когось заміну якусь зробити? Цан, ти потягнув руку, може все? Чи будеш?
Вставай, може ти вставай, хто то встане? Віть, може давай тебе прогонимо. Мар'ян, іди сюди. Вставай на ту сторону. Вставай, Андрій, вставай. Вставай, вставай.
Вітя, вставай ти, бо потягнув плечо. Ні-ні, не треба, потягнув плечо, куди ти там? Ну.
Е, дивіться, ти не хочете стати на ту сторону?
І так, Ново... Іваничі, Нововолинськ, друга сутичка!
Ура!
Іваничі віддали канат!
Зрозумів?
Нововолинськ, давай!
Готові команди?
Готові всі?
Увага!
Тримай, Мар'ян! Тримайтеся! Ну!
Стоп, стоп, стоп!
Є, там.
Запеклі сутичці перемагає команда Іваничівщини два один, два нуль!
Все, потисніть руки, хлопці, йо-моє!
Та й все, коротше, па. Молодці, хлопці. Бачу, не сильно. Проти нас став.
Пару кілограм.